Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про третій сезон мегапопулярного проекту «Бріджертони». Ця історія вже кілька років поспіль підкорює серця глядачів своїми неймовірними розповідями про щире кохання. Серіал стартонув на Netflix у 2022 році, та вже за 28 днів проект про золоту молодь Великобританії епохи регентства став справжнім хітом. Нагадую, що основою сюжету серіалу стали любовні романи американської письменниці Джулії Квінн. У центрі історії вельможне сімейство Бріджертонів на чолі із овдовілою матір'ю сімейства Вайолет. Історіям кохання кожного з її дочок та синів присвячена окрема книга. Такої концепції дотримувались, власне, й автори серіалу. У першому сезоні головною героїнею була дочка віконтеси Дафна, тоді як продовження показало глядачам любовну лінію Ентоні Бріджертона. Ну а третій сезон розповідає нам історію Коліна та Пенелопи Фезерінгтон. І тут творці серіалу вирішили відійти від книжкової послідовності. Ця сюжетна лінія доволі цікава, адже тут любовна історія, як на мене, відходить від звичних голлівудських канонів. Як зазначила в одному з інтерв'ю шоуранерка сезону Джес Браунел, цитую, «Настав час для Коліна та Пенелопи, нарешті. Замість того, щоб топтатись на місці, ми вирішили додати динаміки в їхню історію. І нам здалося, що саме це був той ідеальний момент для початку». Також з цього приводу висловив свою думку і Люк Ньютон, який зіграв Коліна Бріджертона. Актор наголосив, що попередні два сезони заклали міцну основу для розвитку персонажа Пенелопи, тому третій сезон логічно було присвятити їй та Коліну, нехай навіть це дещо порушує книжковий канон. Але як би там не було, тут без варіантів. Новий сезон є абсолютним тріумфом Ніколи Кохлен, яка зіграла головну героїню. До серіалу в неї не було гучних ролей, а також акторка нерідко ставала об'єктом кепкувань. Як же шкода, що в більшості випадків сучасні фільми пропагують образи зірок, які зійшли з обкладинок глянцевих журналів. І знаєте, в цьому контексті розкриття головної героїні та її щасливого фіналу ще один плюсик від мене для третього сезону. Готуючись до ролі Пенелопи, актриса вивчала книжкові форуми та помітила, що у багатьох фанатів це найулюбленіший образ, тому їй необхідно було підійти до виконання ролі досить серйозно. Також із захватом про новий сезон говорив і Люк Ньютон. Цитую його слова: «Я думаю, буде дуже цікаво досліджувати довгу історію Коліна та Пенелопи. Мені самому подобається спостерігати за тим, коли ж герой нарешті зрозуміє, як довго він не помічав те, що весь цей час було в нього перед очима».
Перш за все хочу відмітити, що нова глава цієї історії фокусується на неординарній Пенелопі Фезрінгтон, яка, як ми знаємо з попередніх сезонів, веде подвійне життя. З одного боку, це непримітна сіра мишка свого сімейства, тоді як з іншого знаменита скандальна пліткарка леді Віслдаун. Молода жінка вирішує нарешті вийти із тіні своєї матері та сестер і знайти свого обранця та одружитися. В цей час із подорожі повертається давній друг дитинства головної героїні та її таємне кохання Колін Бріджертон. Харизматичний красень, сам того не підозрюючи, вирішує допомогти Пенелопі стати більш популярною серед кандидатів на руку і серце. Але як же там насправді все заплутано в цьому клубку емоцій та пристрастей? Що я можу сказати? Ми пройшли із даним серіалом доволі пристойний шлях, починаючи від розуміння парадоксу альтернативної версії історії до захоплення пристрасним стилем подачі. Але все ж, незважаючи на нюанси, перші два сезони Бріджертонів змогли привернути мою увагу та змусили із жадністю поглинати кожен новий епізод. От знаєте, бувають такі історії, які спочатку здаються непримітними, однак потім захоплюють тебе з головою. Саме так було і у мене із цим серіалом. Тож не буду приховувати, на третій сезон у мене були немалі очікування. Але весь цей шарм трішки розвіявся після першого переглянутого епізоду. Кардинальні зміни у підході подачі головної героїні відчуваються, це факт, адже навіть вихід у світ юної Пенелопи вражав. Однак на початку історії я зловила себе на думці, що чогось мені постійно не вистачає. Чи то пристрасті, чи то глибини розкриття героїв, але слів із пісні не викинеш, як то кажуть. Мені здається, таке сприйняття склалось за рахунок слабкого розкриття сюжетної лінії головної пари цього сезону. Враховуючи, що основний акцент повинен був би бути на трансформації відносин Пенелопи та Коліна, ми чомусь отримуємо цілий фарш-набір зі всіх можливих пар та героїв. Саме за рахунок цього не вдається сповна відчути всі відтінки почуттів між ключовими фігурами. Причому перша половина сезону видалась куди менш пристрасною, аніж продовження. Вибачте, один поцілунок і дехто готовий закохатись, серйозно? Мені хотілося б чогось більш емоційного та чуттєвого. Плюс із попередніх сезонів ми знаємо, що творці проєкту на це здатні. При всьому цьому останні 4 серії вийшли більш яскравими, адже в основну страву сезону додали побільше спецій. Емоційна напруга, пов'язана із переплетіннями любовної лінії Пенелопи, а також загроза розкриття особи леді Віселдаун, трохи змусили понервувати. Ну, чи може навіть не трохи. Однак для мене це все рівно не той рівень емоційної прив'язки, як у попередніх сезонах. Але там і не було такої концентрації на купі героїв одразу, що навіть трішки сумно. Склалось таке відчуття, що міс Фезрінгтон не була настільки цікавим кадром для авторів проєкту. Чому, я питаю ще раз, чому не можна було сконцентруватися саме на ній?
В результаті я можу сказати, що ми отримали непоганий та місцями навіть доволі прикольний продукт. Однак певна частина елементів не досягнула до планки попередніх сезонів Бріджертонів. За круту зовнішню трансформацію головної героїні, костюми та атмосферу – точно лайк. Однак робота над сюжетом мене не сильно вразила. Тож, підбиваючи все вище сказане, його я оціню на 6 балів саме за слабко розвинені лінії головних героїв. Драматичність картини із натяжкою буде на семірку. Ну, давайте відверто, тут зовсім не той рівень мурашок по тілу, як з тою ж історією Дафни і Саймона, наприклад. Гра акторів також отримує від мене 7 балів. Ну і доволі непоганий та влучний музичний супровід на вісьмірочку. Таким чином, до сильних сторін проєкту потрапляють атмосфера, яскраві костюми та музика, тоді як сюжетну складову я віднесу до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок нового сезону Бріджертонів. Не забувайте підтримати лайком це відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових класних випусках. І па-па!